Єдиний приємний момент поки що є, буквально минулого тижня, якщо не помиляюсь, з'явився законопроект на сайті Верховної Ради, який говорить, що за пал в певних обставинах можна отримати до трьох років обмеження волі. От, або до певної кількості значно більшої неоподаткованих мінімумів, тобто до ста. От. Але цей законопроект поки що не реалізований і кримінальної відповідальності за пал ми поки що не маємо. От. Е, але ми цілком можемо, і користуючись існуючим законодавством, існуючим законодавством, цілком можемо боротися із палами. Як ви бачите на слайді, гуртожиток в нашому містечку, задимлений під час осіннього палу. А, е, ну, я не знаю, наскільки це педагогічно розповідати цей випадок, але все ж таки, мабуть, ближче до кінця півпари це буде цікаво. Кількома роками раніше у нас тут був, я не знаю, де він зараз, такий студент Лютуєв, от, активіст дружини охорони природи «Зелене майбутнє», який е, спромігся таки організувати боротьбу із палом в нашому студмістечку. А тут багато, до речі, людей живуть в студмістечку. Ну, ну якось пару чоловік кивнуло головою, що багато, ну добре. А, от, е, значить, коли, е, мабуть, це було три, коли це чотири роки тому, мабуть, е, студентів вкотре примушували виходити на суботники палити листя. Студенти, значить, зібралися, організували відповідні скарги до Державної екологічної інспекції. Ось, елементарні скарги про те, що порушуються такі статті, ну там нічого не видно, зараз буде видніше. От, і в зв'язку з цим керівництво студмістечка було притягнуто до адміністративної відповідальності і на рівні е, університету, ну, вісімсот п'ятдесят гривень тоді це було трошки більше, ніж зараз. От. І, ну, це так символічно, але на рівні університету з'явилося спеціальне розпорядження про заборону спалювання рослинних залишків на території студмістечка. Жоден студент репресій та інших негараздів внаслідок цієї ситуації не отримав. От. Тобто це якби цілком реально. Водночас, е, е, поки ще є хвилинка, е, альтернативна ситуація, коли студент отримував халепи, це був я. Я спробував боротися з палами в своєму рідному місті, але, скажімо, Державна санітарна епідеміологічна служба замість того, щоб відповісти на це звернення, звернулася до міліції. От. А міліція звернулася до моїх сусідів з проханням забезпечити, щоб таких скарг більше не було. От, ну, от така буває якби альтернативна ситуація, але все ж таки боротися з палами насправді дуже просто. Тобто, якби не тема цієї лекції, як підготувати скаргу за порушення адміністративного законодавства про адміністративні правопорушення, це можна якось, скажімо, в антракті або якось інакше. Але е, насправді це дуже-дуже просто і виходять такі от цікаві результати.
Яка альтернатива спалюванню? Спалюванню в степу, в лісосмузі, звичайно, альтернативи немає. Це те, чого робити не можна. Просто не можна і просто інакше ніяк. А що робити з опалим листям, із якоюсь, із бадиллям на городі і так далі? Думаю, всі мають в себе на дачі компостну яму. І теж не тема цієї лекції, як організувати компостну яму, тому що це дійсно дуже-дуже проста річ. Це фактично пошарове розташування рослинних залишків і ґрунту три-чотири роки, і ми маємо компост, яким можна збагачувати наш ґрунт на дачі, на присадибній ділянці і так далі. Ну і фактично останнє, що хотілося б сказати, кампанія «Зупинимо вогонь разом», ми її дуже серйозно, як на нашу думку, розпочали лише в минулому році. І, зокрема, ми підготували пакет пропозицій до Кабінету міністрів України. Адже якби проблема дуже велика і яким чином її подолати не дуже зрозуміло, тому що просто всі люди до цього звикли. А це найстрашніше, коли е, ніхто просто не хоче розуміти проблеми, бо це, це звичка. От, так само, як зранку там треба вмитись, поснідати, так само люди вважають, що треба займатися палом. Тому е, яка у нас, власне, е, пропозиція? Пропозиції п'ять. Перше, це суттєво підвисити е, рівень відповідальності, зробити більш суворою відповідальність за пали, як в населених пунктах, так і на природних ділянках. Можливо, в, на, в реакцію на це вже з'явився ось законопроект про е, кримінальну відповідальність. Ми цього ще не знаємо, але можливо. Значить, по-друге, е, в зв'язку з тим, що на території України немає служб, які б опікувалися пожежами в лісосмугах і взагалі за межами населених пунктів, адже пожежники не поїдуть нікуди, окрім як в, в межі населеного пункту. А, до речі, такий момент, коли горить ліс, пожежники теж туди не їдуть. Пожежники сидять і чекають, коли ліс розгориться до певної площі гектарів, тоді ем ен ес виділяє додаткові кошти на те, що це вже загроза стихійного лиха. От тоді вони поїдуть. Тобто виходить, що коли загорається ліс, всі сидять і чекають. Лісники гасити їм нічим, лісники чекають, коли приїдуть пожежники, а пожежники чекають, коли розгориться до такої площі, щоб це було стихійним лихом. От. Тому, а, значить, ми запропонували запровадити телефон гарячої лінії, який би був спільним для всієї території України. <clears throat> Телефон, за яким можна було позвонити і повідомити про те, що горить, наприклад, лісосмуга. В дві тисячі восьмому році, якби такий телефон був, то десятки, сотні, тисячі дзвінків були б точно, тому що якби, згоріло дуже-дуже багато цих лісосмуг. От. Ну, потім, А, звичайно, ми хочемо запропонувати, і це, мабуть, найбільший позитив з наших пропозицій, запропонувати ввести при кожному з зеленбудів по території України, тобто це має бути окрема постанова Кабміну і окремий наказ Міністерства житлово-комунального господарства, щоб при кожному ЖЕКу, який має свій двір, де стоїть у них трактор, де у них стоїть сарай там з лопатами і граблями, вибачте, щоб він завів компостну яму. І ось те листя, яке згрібається в населеному пункті, щоб воно реалізувалося в цій компостній ямі. Такий приклад поки що є нам відомий лише один, як не дивно, він в Києві. Деякі зеленбуди в місті Києві вже завели собі такі компостні ями, це дуже вигідно, не треба купляти гумус, не треба платити за утилізацію е, сміття і не треба розписуватися начальникам зеленбудів в протоколах за те, що вони, власне, порушували законодавство, спалюючи листя. От. І я сподіваюся, що це якби дійсно буде реалізовано. Потім а, хотілося б також, ну от ми, власне, запропонували найближчим часом на, також на загальнодержавному рівні е, розпочати кампанію від, відновлення втрачених вітрозахисних лісосмуг. Я говорив чому? Тому що це прямий наш крок до опустелювання в найближчі роки. От. Ну, власне, це, мабуть, все по цій темі. От. Ми дуже сподіваємося, що в цьому році нарешті реалізація наших пропозицій от, дійде свого, власне, логічного завершення, тому що поки що весь наш пакет, який ми підготували, розглядається, власне, в Міністерстві житлово-комунального господарства. Вони дуже довго вже чомусь не відповідають. От, але дійсно нам відомо, що це обдумується і, можливо, принаймні частина цих речей буде реалізована. От, ну, мабуть,
Я думаю, що можна зробити перерву, не дочекавшись дві.
да, ну, по часу якраз.
Згоден?
От. А друга півпара буде на святкову тему. От.